Ну а з Олімпійськими іграми в Парижі офіційно попрощалися напередодні. На закритті організатори пішли за класичним сценарієм, і на відміну від відкриття на річці Сена, все влаштували на стадіоні Стад де Франс. Як минула церемонія закриття, і якими цікавинками, бо навіть скандалами запам'ятаються ось ці 33-ті олімпійські ігри. Дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко. Скандали довкола цьогорічних олімпійських ігор не вщухали в притул до останнього дня. Буквально за кілька годин до початку церемонії поліція терміново закриває для відвідин головну пам'ятку Парижа Ейфелеву вежу. Як виявилося туди, поліз без страховки на півоголений відчайдух. <му> а до фанзони в центрі французької столиці потроху стікаються глядачі, але головне дійство відбуватиметься не тут. А на околицях Парижа містечку Сен-Дені, де розташована найбільша спортивна арена країни Стад де Франс. Перед початком церемонії в саду юлірі, що біля Лувру вже за традицією гасять чашу олімпійського вогню. Лишають лише маленьке полум'я у ліхтарику. Дорочити нести його вирішили головні зірці цьогорічних змагань: – 22-річному Леону Маршану, французькому плавцю, який виборов аж п'ять медалей. Церемонію починають традиційним парадом команд, подяки усім організаторам і нагородження переможець жіночого марафону. Серед десятків тисяч присутніх президент Франції Мануель Макрон та очільник Олімпійського комітету Томас Бах. Це його останні ігри. Вже за рік Бах складе свої обов'язки. У фінальній промові посадовець згадує про мир. Обов'язкова частина церемонії передача олімпійського прапору наступним господарям Олімпійських ігор 2028. Головний стяг вручають меру Лос-Анджелеса Карен Бас. І у цю ж мить зі стелі Стат де Франс несподівано спускається американський актор Том Круз. Для глядачів це стало справжнім сюрпризом. Без підтримки каскадерів в образі агента Ітана Ганта з культового кіно місія нездійсненна. Круз забирає олімпійський прапор і везе на мотоциклі. До сполучених штатів феєричне шоу продовжують артисти та музиканти. Не обійшлося без кур'йозів. Серед барабанщиків помітили чоловіка, який вирішив перекусити прямо посеред сцени. В соцмережах на ці кадри відреагували жартами про голодні ігри. Тим сама церемонія закриття спричинила менше скандалів аніж церемонія відкриття. Найбільшу хвилю хейту отримала трависті сценка за участі ЛГБТК спільноти, яка дуже нагадала деяким вірянам таємну вечерю Леонардо да Вінчі. Артисти навіть отримували через це погрози. А організатори виправдовувалися перед церквою, що це бенкет богів Олімпу. Критиці піддали і рішення влади організувати змагання у річці Сена, на очищення якої пішло майже півтора мільярда євро. Усі зусилля звели на нівець рясні дощі, і спортсменам довелося відкладати запливи. Не обійшлося без скандалів серед учасників змагань. Виля обурення прокотилася довкола боксерок з Алжиру Імани Халів та Тайваню Лінь Ютін, яких запідозрили у трансгендерності. У соцмережах точилися дискусії щодо рівня тестостерону, який значно перевищував допустимі для жіночого виду спорту. Міжнародний олімпійський комітет. Усі звинувачення спростував. Наполягли учасниці, народилися жінками і за документами мають стати жінок. Ну а дехто зі спортсменів після цьогорічних олімпійських ігор став справжніми зірками соцмереж. Світовою сенсацією охрестили 51-річного турецького стрілка Юсуфа Дікича, який здобув срібло без додаткового екіпірування. Спортсмен настільки невимушено виконував постріл з пневматичного пістолета, що його одразу охрестили чи то спецагентом, чи то професійним кілером. Здивувала світову пресу і наша українська золота медалістка Ярослава Магучих. Між стрибками у висоту дівчина відпочивала у спальнику просто посеред арени і одразу отримала прізвисько Спляча красуня. Вже згодом спортсменка пояснила, що це їй порадив тренер, аби ноги відпочивали перед змаганням. Зважаючи на результат, порада виявилася дієвою. Дуже щаслива. Нарешті усвідомила, що все ж таки олімпійська чемпіонка. Загалом усі оглядачі сходяться в одному. Ці олімпійські ігри вже увійшли в історію. Підсумовує результати змагань на окремій прес-конференції, і французький президент Еммануель Макрон не приховує, навіть трохи сумуватиме за цим ритмом. І... Не хочеться повертатися до буднів у глибині душі. Оте, чим ми жили останнім часом, це і є справжнє життя. Спасибі вам роками, місяцями і тижнями нам казали, що те, що ми плануємо для церемонії відкриття, це божевілля, що річка Сена не буде придатною для плавання. Що французи ніколи не будуть у п'ятірці найкращих в медальному заліку, але ми це зробили браво! Та й самі парижани зізнаються, сумуватимуть без ігор і вже з нетерпінням чекатимуть на паралімпійські, які, до речі, починаються з 28 серпня. Я вже ностальгую, сумно насправді це вже закінчилося. Це був приємний сюрприз. Оксандкаченко тесен ТСН, 1+,1.